Доба складається із таких частин: ранок, день, вечір та ніч. Давайте пограємо в гру. Пропоную поставити картинки відповідно до частини доби. Погляньте, хлопчик прокидається. Яка це частинка доби? Так, діти, це ранок, адже ми вранці прокидаємося. Коли в нас відбуваються заняття в нашому садочку? Так, діти, це день. Коли в нас є вільний час і ми переглядаємо різні телепередачі чи мультфільми? Так, діти, це вечір. Коли вже ми міцно спимо, яка це частинка доби? Так, це ніч. Коли ми можемо гратися, в нас є вільний час. Так, діти, це вдень. Коли ми читаємо казки, так, діти, це вечір. Коли ми вмиваємося, коли ми вмиваємося, тільки що прокинувшись, так, діти, це ранок. Коли ми міцно спимо і бачимо солодкі сни, так, діти, це ніч. Коли ми їмо смачну кашу, так, діти, це ранок. Коли ми одягаємо піжамки, так, діти, це вечір. Коли можна побачити на небі місяць та зірочки, так, діти, це ніч. Коли ми граємось на майданчику, так, діти, це день. Молодці!